Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати ось такий гарний салатик, оригінальний, новорічна ялинка. Салатик дуже смачний і виглядає апетитно. Починаємо готувати.
Спочатку ставлю варитися 2 картоплини, 2 морквини та 4 яйця. Та беру одну цибулину вагою 75 грамів. Покришила її кубиком, перекладаю її у мисочку, додаю до цибульки половинку чайної ложечки солі, додаю чайну ложечку цукру та додаю оцет 9%, 1 столову ложечку. І заливаю цибульку окропом. Окріп має покрити цибульку. Залишаю її так охолонути. Перед тим перемішуємо. Коли водичка охолоне, цибулька буде вже промаринована. Тоді її потрібно буде промити звичайною проточною водою і зцідити через сито. Зцідити з неї воду. Поки цибулька маринується, готую майонез. Налила 200 мл олії рафінованої соняшникової і сюди розбила одне яйце. Розбиваємо обережно, щоб жовток був цілий. Додаю сюди половинку чайної ложечки цукру, додаю сіль половинку чайної ложечки, вичавлюю сік лимону свіжого, а саме вливаю столову ложечку. Та додаю чайну ложечку гірчиці у зернах. Блендер ставлю саме на жовток і збиватиму десь 30 секунд, нікуди не переміщуючи блендер. Десь через 30 секунд блендер можна вже переміщувати. Збивала я не більше однієї хвилини, в результаті отримала ось такий густий майонез. Густий і дуже-дуже смачний, домашній, натуральний. Температурний режим продуктів взагалі ніякого значення не має, тому що яйце і олія у мене кімнатної температури, а лимон, гірчиця – це з холодильника продукти. Тому не переживайте, готуйте домашній майонез, він у вас обов'язково вийде.
Поки варяться яйця і овочі, я підготую рибку. Це у мене кілька, чи хамса вона ще називається, і кілька по-різному. Тобто я купила її ціленьку, почистила від кишок плавників. І ось у мене вийшло таке філе рибки. Воно у мене вже в олії. Я його маринувала в олії. Дуже-дуже смачна рибка, малосільна. У нас така рибка продається з лотків на вулицях, 80 гривень кілограм коштує. Покришила її у довільному порядку, можна сказати, на кубик. Вага 450 грамів. Це саме чиста вага рибки, вже почищеної. Починаю збирати салатик. Для цього беру ось таку гарну тарілочку велику. Майонез для зручності перелила у кондитерський мішечок. І перший шар у нас буде майонез. Намалювала ось так ялинку, тобто вдала розмітку. Картоплю, моркву та яйця потрібно почистити. Вага картоплі, чиста вага 360 грамів. Чиста вага моркви 200 грамів. Картоплю натираю ось на такій крупній тертушці. І на майонез другим шаром викладаю картоплю. На картоплю роблю сіточку із майонезу. Ось так. Тепер на картоплю викладаємо рибку. Ось так вийшло. Процідила водичку з цибульки через сито і виклала її шаром на ялинку. Цибулю поливаю майонезом. Далі беру одне яблучко. Краще, щоб воно було кисленьке. Шкірочку із яблука потрібно прибрати. Потерла на крупній тертушечці, як і картоплю. Яблучко майонезом не поливаю, одразу натираю на нього моркву. Моркву натерла на дрібній тертушечці. Моркву поливаю майонезом.
Яйця натираю на ось такій дрібній тертушечці. І яйця поливаємо майонезом. Далі беру 2 огірочка, вага 270 грамів. І натираю їх ось на такій тертушці. По бокам, ось тут, потрібно змастити майонезом і розрівняти його за допомогою ложечки. Краще, звичайно, це робити перед тим, як ви натираєте огірок. Я просто про це забула, вибачте. Дуже поспішаю встигнути приготувати, поки ще не вимкнули нам світло. Бо зараз вже з хвилинки на хвилинку мають світло вимкнути. Ось так вийшло сформувати ялинку. Розклала ось так огірочок. І тепер потрібно за допомогою серветки витерти тарілочку, щоб вона була чиста. Тарілочка у нас тепер чиста. І переходимо до декорування салатику. Для цього я беру кріп. Тут його у мене 100 грамів. Просто відриваю ось такі гілочки кропу і формую з них ялинку. Ось дивіться, яка гарна ялинка у нас вийшла. Така ялиночка у лісі, а коли вона вже вдома, то ми її прикрашаємо іграшками. То давайте її прикрасимо. Білі іграшки, ось такі, я зробила із звичайного яйця, це білок. Жовті іграшки зробила із жовтка. А помаранчеві іграшки і вифлеємську зірку я зробила із моркви. Хочу вам запропонувати цю гарну ялинку скуштувати. Салатик, звичайно, має простояти хоча б пару годинок у холодильнику для того, щоб пропитатися. Але я прямо зараз скуштую зразу після приготування. Ось такий салатик вийшов у розрізі. Так, зараз скуштуємо. Який цікавий смак.
Супер. Салатик чудовий. Навіть не варто чекати, поки він пропитається. Він і зараз ідеальний за смаком. Відчуваються всі інгредієнти і чудово між собою поєднуються. Мені таке одне слово на думці. Смакота. Не передати словами, як це смачно. Обов'язково приготуйте. Салатик недорогий. Тут всі доступні продукти. Я навіть не думала, що він був такий смачний. Він дійсно вартий вашої уваги. Дуже смачно. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Діліться ним зі своїми знайомими. Це чудова ідея для новорічного столу. Дякую вам за повний перегляд. Смачного!